Хлопці, їдемо на рибалку. Український прапор з нами. Слава Україні! Всім, Стасік на базі, Маркуша.
Привіт всім, всім все, тримаємося.
Поздоровайся з підписчиками.
Привет.
Молодець. Хлопці, і я теж тут з вами. Ось до здоровенькі були, як все маєте, маємо. І долари маємо, і євро маємо, все маємо. Поїдемо, колись війна закінчиться. Бачите, як порушає? У нас одностороння, а там у нього кирпич. Оце такі водії, хлопці. Їм пофіг правила, не правила. От купив машину і все. І погнав. Дивіться на ті номера. Це одностороннє движення. Бачите, за нами ще машина їде. А оці нарушителі, вони завжди, от бач, создав, йому вже нема де стати. І буде от, тут висить кирпич, я вам зараз покажу. Хлопці, ну це, це такі їздуни, хлопці. Я продав свої машини, бо я їздити не вмію і не хочу людям мішати. Якщо ти не вмієш їздити, так продай машину. Нащо ти їздиш людям ці аварії, аварійні ситуації, б'єш цих людей? Ну це ж самі розумієте, да? У нас взагалі на центральній, хлопці, бачите, кирпич висить, он, кирпич висить. О. У нас на центральній, щоб ви знали, люди добрі, е, постійно аварії. Постоянно, лоб в лоб, там пішоходи.
О, лекарь сидит.
Да, поїхали далі. Коротше, е, постійно йдуть якісь аварії, якісь ці пішоходи збивають. Да, Стасік? Постоянно.
Вчора дві аварії, по, поки їхав за телефоном, затримався.
Ганяй. Чуєте? Да, да, да.
Тому що дві пробки за великих аварій було.
Да, да.
Дві.
Оце, хлопці, люди не хочуть соблюдати.
Отак їздять.
Не хочуть, щоб було в них все добре в житті. Вони хочуть порушувати. Ну не всі, звісно, це не всі, це ті, е, хто порушає завжди. І в них сплошне це хронічне порушення. Там нарушив, там усі вупив, там встрічка. Це ми все бачимо, ми все знаємо. Ну ми, що ми можемо зробити правильно, якщо людям наплювати, да, на людей?
Їздять швидко, друзі, але не довго.
Да. Так що дивіться, ми будемо лучше соблюдати з вами і ловити рибу. Дивіться, чорний плащ вже на рибалці. Бачите, це Стасіка була така покривало, ми його залили прикормкою. Положили прикормку, хлопці, сьогодні чистив. Положили прикормку, щоб підкормити, почистити і підкормити. Бачите? Дивіться. Ну, дивіться, ось до. От. Ось до прикормка. Оце чистить, хлопці. Оце вже з Києва хтось К Ф Ж їв, бачите, і з моста кинув. І воно сюди все приходить. Все, що кидають, коробочки, баночки, оце К Ф G вже приплило. Ну, привіт, Маркуша, поздоровайся. Пішли нам розкажеш, що тут в кущах живе.
Привет.
Пішли, що ти там стоїш? Іди сюди. Дивіться, тут в кущах у нас живе капібара. Іди будеш розказувати. А ми йдемо сапоги вдіваємо, йдемо кормити. Хлопці, я сьогодні хоч...
Небо!
Да.
Я расскажу.
Розказував.
В кустах может быть м, пустой воин.
Розказуй.
Но как же он там поместится? В листьях, но он просто маскируется. Если кто-то подойдет к кусту, он может ударить так сильно в живот.
Та ти що?
И все. Вот это конец. Все, па.
Да, да.
Конец.
Все нормально.
Идем, иди сюда ко мне.
А ну показуй, що.
Мы будем сейчас вот эти
Да.
Отуда на досочку, на досочку.
камушки по одному туда.
Так. Показуй.
Ай.
Есть. Так, що там? Ага.
Вот сюда.
Хлопці, передіваємося. Бистренько кормимо, на досочку до води не підходить, бо малий простужений. Зараз простуди, хлопці. Діти хворіють, хлопці хворіють.
Вот сюда.
Всі хворіють. Ми одінемо.
Ага, по, по
Туда.
Переділи, зараз будемо чистити з вами.
одному.
А!
Давай, помогай.
Такс.
Куда, покажи, куда кидать.
Хлопці.
Туда.
Давай сюда.
Такс.
Так. Считай сразу сколько. Два уже, два. Дальше. Три.
Оба.
Четыре.
Да украшение.
Пять.
Это красиво.
Ну, хорошо, не семь. Восемь. Девять. Десять. Ого. Одиннадцать. Двенадцать. Так, пошли помоем, я постираю тут.
Да не надо ее стирать, давай сюда.
Так она же.
Фу.
Ага.
До води не підходьте, гуляйте там. Отут гуляйте, дивись, якщо треба, розтягуй. Вітер, сонце вийшло, дивись, гамбургер і водичка його. І кульці у мене соплі витирати.
А!
Даю, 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 соплі витираю. Хлопці, витираємо соплі. На. На. От бумага ще буде. Отут лежать і вода, і бургер. Якщо... І таблетку, якщо захочеш, синій мох вип'єш. Все. Давай я сейчас быстренько. Все, гуляйте. Если жарко, розтягуєш. Если вітер подул, застягуєш. І на той доске до води не підходь.
Ну вот.
Набирайте камней там, якісь сім, хлопці. А ми з вами працювати. Чистить і спінінг ще візьмемо. Якусь увлекательну ігру, камушки там, цвіти. Сильно в кущі не заходьте, бо там кліщі. Розкладуйте там якісь камні, пазли. Давайте, давайте. Стасик, давай.
Хлопці, отак рибал. Дивіться, які лебеді, хлопці. Вони, на щастя, приплили, хлопці, дивіться, що тут робиться. А ну-ка. Дивіться, вони біля мене. Біля вимостки. Дивіться, їх три штуки, тут два. І далі два. Бачите? Лебеді. То дальні, а ось до ближні. О! Оце ближні, хлопці. Лебеді. Прямо возле вимостки, хлопці. Сьогодні дивлюсь, трохи вода. Дивіться, вони на мене дивляться. Хлопці. Їх чотири штуки. Це на щастя, це на мир, це на радість, хлопці. Радійте. Радійте, хлопці. Прикормка. Снасті. Дивіться, вони тут. Дивіться. Ось до. Дивіться. Дивіться. Дивіться, які красиві. Чотири лебеді, хлопці. Біля вимостки. І вони не бояться. Дивіться. О, красотіща яка. О. Бачите, їх чотири. Так дивляться. Так дивляться. Я зараз буду чистити, хлопці. А ви дивіться на лебеді. Чотири лебеді. Прекрасних. Мирних. Спокійних. Бачите? Аба. Біля вимостки, бачите, ось то вимостка. Наш прапор український, хлопці, завжди з нами. В серці ми патріоти. А це будемо чистити зараз, хлопці. Опа. Чистить будемо. Бо у нас тут все заросло. Так, хлопці, чистимо. Чистимо, чистимо. О, прив'яжемо. Руки, трошки там постряг. От сюди прив'яжемо. Дивіться. Вірьовки малувато. Я покажу трошки. Далі.
Заросло. Опа. Бачите? Дивіться. Лебеді не впливають. Лебеді до місця. Ось до вони. Два. Дивіться, травка у нас мальовка. Дивіться, прикормка. Зараз будемо сипати. І витягувати травку. Оба! Це, звісно, чистілка не така, що там якась крута. Но хоч щось. Потім ще будемо додавати. Опа! А ну-ка. А ну-ка. Трошки підчищать, підчищать. Ну, от щось взяло, щось не взяло. Мало. Опа. Зараз будемо чистити і злажувати. Лебеді — це на щастя, хлопці. Я думаю, що це так. Це на мир. Радійте, хлопці, радійте, лебеді прилетіли, радість дарять людям, радість. Білі лебеді на щастя. Так, вони там гуляють, а ми тут чистимо. Я не можу чистити і камеру держати. Так поставимо. Будемо кидати. Бачите, які вже кувшинки? Дивіться. Це вже з берега будете цепляти. Вон багато там. Бачу, багато трави є. Трошки з камерою неудобно. Воно все трясеться. Я сьогодні прийшов, щоб підкормити і почистити. Ну воно трохи щищає. Ось зараз треба якусь другу чистилку ще взяти. Бо ця погано чистить. Бачите, крапивка. Крапивка. Злажуємо хайсок. Ова! Тут треба, знаєте що? Навірно. Вірьовки маловато. Треба більше. Ну ладно, я все одно сьогодні недовго. Малий щось простудився. Насморк. Вона тільки починає рости. Тільки-тільки. Ова! Мало вірьовки. Мало. Треба якось придумати. Ще додати вірьовки. Ще руку ви... викидувати. Що? Мало вірьовки.
О! Щось тянув, хлопці, добре. О, зацепив так нормально. О, отцепилось. Галіма. Ця штука. Дивіться. Дивіться, яка крапива, хлопці. Дивіться, яка крапива. Бачите? Ладно, хлопці, що можу сказати? Будемо кормити ще. Будемо кормити і чистить, хлопці. І лебеді ще є? Да. Лебеді тут. Руки мокрі, хлопці. Хоч і грязні. О. Біля нас вони. Дивляться, щось їдять. Хлопці, дивіться. І ось до приплили до мене ці. Побачили, що я кормлю. Хлопці, може вони будуть їсти теж? А ну ми зараз їх покормимо. Дивіться, хлопці. Будемо кормити для чого? День на удочку, день на спінінг, день на, на джиг. Каша, бачите? Я завжди кормлю. Завжди. Я навіть не ловлю, поки не покормлю. Хлопці. Дивіться, лебеді підпливають. Я думаю, що я їх кормлю. Так, ой. Думаю, що я їм приніс корм. Дивіться. Ова. Надо було хліба ще. А я ж хліб кидав, він тут плавав. Пам'ятаєте, він не, не промок, а всі в траву став. І вони приплили до цього хліба. У мене цілий зоопарк. У мене тут все капібари, утки, курочки, риба, лебеді. Хлопці. Бачите, як вони дивляться? Дивіться. Вони дивляться, як я кормлю. Дивіться. Ось до вони. Бачите, я кормлю, а вони дивляться. Щось вітер роздуло. Ну так, я бачу, ну все. Я бачу. Хлопці, мусор не викидає, кульки ховаємо. Кульки ховаємо. Сюди сюди. Бачите, вони тут плавають, а я... Дивіться, ось так. Де вони тут? О. Бачите? Я кормлю, вони плавають. Так, що там у нас по вимостках? Рибаків нема, сильний вітер. Но риба должна вже клювати. Наш прапор український. Дивіться, ой, який ураган, хлопці. Я думав покидати, але не буду. Роздуваю, сьогодні чотири. Що, хлопці? До нових зустрічей, підписуйтесь.
Пока-пока. Хлопці, я рад, що ви дивитесь мене.